Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема цього запису, цієї проповіді буде про святий поцілунок у світлі Слова Божого. Перше Коринтян, перше місце Писання, шістнадцятий розділ, ми прочитаємо двадцятий вірш. Вітають вас усі брати, вітайте один одного святим поцілунком. Ще одне місце Писання ми прочитаємо друге вже послання святого апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, і читаємо дванадцятий вірш. Вітайте один одного святим поцілунком. Усі святі вас вітають. І ще третє місце Писання, це буде послання святого апостола Павла до Римлян, шістнадцятий розділ. І ми читаємо шістнадцятий вірш. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. Отже, звичайно, що святий поцілунок – це є привітання, так, так віталися в церкві або по зібраннях в церкві першоапостольській. Отже, це дуже добре, коли по зібраннях практикуються святі поцілунки. Під час зустрічі, наприклад, коли, або коли закінчилося зібрання, чи коли прощаються святі поцілунки. Святий поцілунок має бути брат з братом і сестра з сестрою. В Господі. В Господі. Святим поцілунком може привітатися тільки святі або святий члени чи член Христової Церкви. Зауважмо, підкреслюється тільки святий або святий, тобто в Господі. Всі, хто в Господі, вони знаходяться в Бозі, то Бог їх освячує, зробив їх нас святими, але в Христі Ісусі. Через Слово Боже, через кров Христа і Духа Святого. І всі послання, які апостол Павло писав, і Петро, і інші євангелисти, і апостоли, вони зверталися тільки до святих людей. Тільки, зауважмо, до святих, хто в Римі дуже часто ми можемо здибати, чи в Коринті, чи інші послання. Святим, святий поцілунок має бути дійсно від щирого серця, але святий.
А не так, як Юда, який продав Ісуса за тридцять срібняків, видавши його поцілунку. От навіть ми відкриємо Євангелія Луки, і ми візьмемо перший розділ і прочитаємо з тридцять дев'ятого вірша по сорок п'ятий. Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю, у місто Юдине. І війшла вона в дім Захарія, та й поздоровила Єлизавету. Поздоровила – це поцілувала, поцілунку, привітала. Коли ж Єлизавета, зауважмо, свята Марія святу Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, тобто поцілунок, затріпотала дитина в утробі її. І Єлизавета наповнила, наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним, та й прорекла: благословенна ти між жона, жонами, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкиля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа. Отже, як бачимо, що так віталися в Першій апостольській церкві, і цей святий поцілунок дуже добре, коли він практикується. Коли дійсно є по зібраннях, скажімо, після закінчення привітання, чи, як я сказав, неважливо, навіть брат з братом може зустрітися і так привітатися, чи коли прощається привітатися, але святим поцілунком. Це важливо, брати і сестри. Можливо, скажімо, таке коротке слово про святий поцілунок, але ми здибаємо це, і воно дуже добре, коли воно практикується серед народу Божого. Хай благословить всіх Господь, а нашому Господу хай буде вічна подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.